Радість стала, яка не бувала, як вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всьому дому господарю, даруй літа щасливі, всьому дому господарю.
Мир вам, люди, мир цій хаті, будьте щасливі і багаті. Веселу новину несемо ми в дім, щоб зірка Христова засяяла в днім. Розкажем історії веселих, сумних, людей ми покажем добрих та злих. І сталося це в краях Ізраїля. Породила пречиста діва Господнього сина, на нові зорі спалахнула, теплом цілий світ огорнула.
Тяжко стало в наших краях, злоба, ненависть всюди править страх.
Тупі, недобрі стали люди. Якщо не схаменуться, що ж то далі буде?
Державі стало справи тяжко вести. Як нам ту недолю знести?
Ой, не журіться, браття милі, ви на небо гляньте та й помоліться.
Хто ти? Ти з яких сторін?
Як пропустила тебе варта в дім?
Слуга Господній, ангел я, я там, де згадують його ім'я. Я Божий лицар неба та землі, а мої вороги – це сили злі. Про добро свій меч здіймає, з моїм вогненний бій вступає. Сьогодні посланий я Богом, щоб ви позбулися всього злого.
Воістину Господь між нами. До нас він мовить ангела вустами.
Милий ангеле, скажи, що нам робити, щоб пожити в добрі?
Гляньте в небо, зоря сія, всім добрим людям сповіщає незвичну, радісну новину, що Господь Бог послав на землю свого сина. Ідіть до нього та вклоніться, за свій нарід помоліться. За зорею шлях вам ляже, куди йти, вона вам скаже.
Що?
Що за гамір, що за спів? Хто радіє в домі цім? Лиш на хвильку забарився, як цілий світ перемінився. У царстві тьми засяяла зоря, і запросити мушу я. Нехай у цьому світі більше не буде радості й добра. Якісь царі пустилися за зіркою в дорогу, не залишити їх без жодної пригоди. Ха-ха-ха!
Ой, яке то нині життя! Та чи ви поварювали? Чого ви так в небо вирячились? Жидові чуть бізнес не завалили. О, я бачу, ви тут не тутешні. Може, гендель якийсь вчинити, щось продати, щось купити. Долари, євро, валюта всіляка. Жид поміняє за найкращим курсом.
Та звідки ти на нашу голову взявся?
Ой, негарно так говорити за жида. Самі стоптали мій товар, хто збитки буде платити? Мусите вже щось купити. Горілочки на дорогу.
Жиде, годі, ми йдемо з далекої дороги вклонитися небесному цареві.
Скоро стрінемо небесного царя.
Хто-хто? Яка подія? Родився нам якийсь месія, і задля цього пускатися в таку дорогу Месія зачекає.
Ти ж нам голову не крути, а де син Божий народився, скажи.
Та кажу вже кажу, ось там.
А зачекайте, я помилилась там. Та ні, ви йдіть туди. А може, все-таки сюди?
Наскільки вже буде нам ці круті за дуру голову крутити?
Жиде, ану побережись, поки не пізно, вгомонись!
Е, негарно так говорити за жида.
Ось бачу я, зоря сія, дорогу кличе нас вона.
Жиде!
Пустіте, біда, біда царю твоєму царстві, зрада.
Зрада, що я чую?
Так, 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 якісь пройдисвіти зі сходу підбурюють народ. Кажуть, що ти не цар, а народився якийсь новий владар.
Що? Я не цар? Ти що верзеш? У мене гроші, влада, військо. Я не владар?
О, вже тут.
Вітаю вас в моєму царстві. Бачу з далекої дороги, що привели вас сюди за тривогу.
З далекого сходу пустились ми в тяжку дорогу. Світло зірки нам сія і веде нас до небесного царя.
Спаситель світу народився, і ми прийшли вклонитися йому.
Дари несем від серця щиро, золото, ладан і миро.
Що за чудосія? В моєму царстві народився Месія?
Ага, написано. І ти Вифлеєме земле Юдина.
А ну, жиде, розкажи, що написано про це.
Ага, написано. І ти Вифлеєме земле Юдина.
То кажеш, написано, що у Вифлеємі? Ну що ж, прямуйте в Вифлеєм, а як поклонитесь царю, вертаючись назад, розкажете мені, де цар родився. Я теж схожу, щоб уклонитися йому.
Я тут цар, тільки б знайти і цьому дитяті скоро позбутись голови. Що за часи? Гей, чорте, брате, йди сюди! Та що робити, розкажи.
Потрібна знов тобі моя порада, як царство зберегти та владу. Пораду дам тобі я, та ти за це ось цей папірчик підпиши.
Що це?
Угода. Мені душа, тобі порада.
Та що мені душа, як думку точить про царя?
То підпиши, підпиши.
Згода.
Ха-ха-ха. А порада моя буде проста. Пошли у Вифлеєм війська і накажи усіх дітей убити. Царю твоєму смерті не минути.
Воїни, слухай наказ. Ідіть у Вифлеєми та вбийте всіх дітей ураз. І царя також. Всі до, йоги, до єдиного повинні вмерти. І цар оце також зазнає смерті.
Ха-ха-ха.
Тепер спокійно можна царювати, аж до самої смерті. Горя не знати.
Чую, чую, хтось мене кличе, хто питає тут за мною, просвітаю я з косою.
Я цар Ірод, смерте мила. Ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я поволів. А тепер у Вифлеємі всіх дітей скосив же нині.
Всіх дітей вже скосила, та дитя убить безсила, бо дитятко, що є в ниві, має владу в світі. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
О смерте мила, я цар.
Ха-ха-ха. Уже прийшла твоя пора за все це розпорядитися сповна. Усе отримав ти з моїх рук. Царство, владу, гроші, славу. Та тепер настала пора за все це заплатитися сповна. Ха-ха!
Яка велична й таїнственна ніч, і зорі в небі сяють, як ніколи. Усе принишкло в смиренній тиші, усе немовби голови схиляють, щоб привітати новороджене дитя. Як дивно і велично все, як природа Сина Божого вита, ягнята зігрівають від холоду мале дитя, а разом сумно, бо владику неба і землі вітають нерозумні звірята, а в людських серцях для нього місця не знайшлось. Це місце Розвагами, бажанням грошей, влади, слави, забули е, царя, шукають безтурботного життя, засліплені власною гордістю, забули шлях до Бога, відкинули небесного царя. Дитятко моє, ангели небесні співають тобі славу, земна природа схиляється перед тобою, а людство встелятиме твій шлях терням. Як сумно думати про це у цей величний день.